Мій улюблений жарт про переклади – це з Дені Дідро. У нього є там персонаж, який каже, як же ви перекладаєте, коли ви мови не знаєте?
Мгм.
А він каже, а яка різниця? Хіба перекладають не для тих, хто мови не знає? От.
І, власне, будемо переходити до другої частини. Це окреме прохання спільноти Sententiae, тому що ми формуємо список книжок, які потрібно перекласти або потрібно наново перекласти українською. І ваші думки і ідеї нам також дуже цікаві, але перед цим хотілося б спитати про а, таку цікаву річ, як філософський слововжиток. А, скажіть, будь ласка, що на нього більш впливає? Оригінальні дослідження чи все ж таки переклад?
От, знаєте, філософія певною мірою – це мистецтво перекладів, тлумачень. І навіть не розуміння, а дуже часто непорозуміння, коли ми кажемо про таке тлумачення. Е, ну, скажімо, от це те, що Гайдегер робить з грекою, коли він створює неймовірні, здавав, небуквальні переклади, так?
Мгм.
І проблема філософії в тому, що от, от цей концепт філософський, так, він виводиться зі сфери звичного слововжитку, але завжди на нього натякає.
Мгм.
Тобто всі концепти в кожній мові, вони присутні, так би мовити, на, на своєму концептуальному рівні, але й також на побутовому дуже часто. Іноді це призводить до того, що ми запозичуємо концепти з інших мов. Так? Ну, іноді це може бути просто, коли ми кажемо, що вода не лише субстанція, а і просто таки вода. Але іноді, от як з ресентіман у Фридриха Ніцше, він запозичує французьке слово і каже, що німецького еквіваленту немає.
Мгм.
От це та ж дискусія про дизайн, яка, де це ми на сторінках філософської думки можемо прочитати звіти, так, відбувається щодо перекладу цього слова, так, бо є все ж таки німецький слововжиток, який нам не зрозумілий, і знайти такого еквіваленту поки що нікому, здається, не вдалося, а може і не вдасться, так.
Мгм.
Тобто будь-яке слово разом з семантикою несе ще й етимологію, і це є дуже важливим.
Мгм.
Себто тут це проблема не перекладностей, перекладання, перескладання, там, я не знаю, ось цих кон- концептів. І сама філософія, звісно, може бути також різною. От якщо пригадати деконструктивну думку чи логіку, як у Дерріда, хай буде слово те ж саме й інше в кожній мові, яке передає сенс деконструкції.
Мгм.
Тобто, коли ми взагалі не маємо шукати буквального відповідника. Ну, тим більше, щодо диферанс, ми тут не можемо знайти також відповідника, бо просто це особливості французької мови.
Мгм.
Не знаю. Тобто ми б мали знайти такий відповідник, в якому б літера, яка писалась інакше, звучала е, однаково. Але чи буде таке в українській мові, де пишеться, як чується?
Мгм.
Ми це знаємо, <laughs> так? Власне, така взагалі можливість просто неможливим є. Тому деконструювання має відбуватись на якомусь іншому рівні.
Мгм.
Бо українська мова побудована інакше в цьому сенсі, так? А Е неможливе, здається. Не знаю, може хтось може віднайти ось цей пошук такого слова унікального, так? Як в поезії пошук рифми унікальної, рими, так, є важливим.
Мгм.
Так от, переклад дає можливість відбутися філософії в іншій мові, як і робота з неперекладністю.
Мгм.
Для нас важливо, щоб це відбувалось українською мовою, звісна річ.
Мгм.
Хоч ми і завжди будемо в філософії зустрічатись з неперекладностями і їх перекладом, але на це вона і філософія.
Мгм.
Тобто в поезії ми хочемо відтворити образ, і нам не потрібно, як би сказати, інтерпретувати дуже часто, щоб був вдалий образ.
Мгм.
І він перекладав вірш з іншої мови на нашу мову. І був живим і зрозумілим для цього перцептивного, так, сприйняття чи з точки зору естезису. А в філософії все одно для нас важливими є тлумачення.
Продовжуючи тему слововжитку, як знайти баланс між уніфікацією цього слововжитку і розбіжностями? І, власне, ось як перекладачі та науковці мають один з одним погодитись?
Ну, <laughs> мабуть, що виходячи з попереднього, будь-які переклади то є інтерпретації.
Мгм.
І філософія то є така е, практика, в якій ми постійно перетлумачуємо щось. І, як на мене, чим їх буде більше, тих перекладів, тим краще.
Мгм.
І хотілося, щоб була наснага робити якісні переклади з коментарями. Ось це головне в філософії – коментарі.
Як приклад, от, скажімо, от медитації Декарта. От чудове видання, де є і текст, і переклад, і пояснення, і статті дослідників. Тобто це ми бачимо ну, філософське джерело, з яким ми можемо повністю, може працювати дослідник, відразу його відкриваючи, і пояснення того, як ми що перекладаємо, чому саме так, які є контексти. Ну, до речі, і український переклад словнику неперекладності, він також це добре показує. Ну, це ось такий вищий пілотаж філософського перекладу, так?
Мгм.
От, хоча, знаєте, от один з моїх улюблених жартів, і улюблений жарт про переклади, це з Дені Дідро. У нього є там персонаж, який каже, як же ви перекладаєте, коли ви мови не знаєте?
Мгм.
А він каже, а яка різниця? Хіба перекладають не для тих, хто мови не знає? От, е, але сьогодні <laughs> це, е, ну, як би сказати, перекласти може і Google-перекладач для того, аби зрозуміти якийсь сенс, якийсь меседж філософії.
Мгм.
Він чудово навчився вже перекладати і це робить з легкістю. Але відтворити ось ту от мову, бо філософія – це все ж таки мова от цих концептів, які утворюються, це дуже важливо.
Мгм.
Тому, ну, уніфікація – це, ну, важливо, щоб було, але якщо будуть гарні тексти з, з коментарями, то ми далі будемо створювати нові інтерпретації, нові концептуалізації.
Дуже слушно. А, скажіть, будь ласка, повертаючись до джерел, а які праці, власне, з критики сучасного суспільства, тобто треба перекласти українською, ось три-чотири джерела, та, власне, чому?
Угу. Ну, звісно, тут, тут є таке питання. З одного боку, хтось може сказати, сьогодні тексти там доступні, їх можна читати, можна трішки піратський спосіб завантажувати, так, англійською мовою, скажімо, так. От хтось каже, що вся, вся молодь і покоління, які вже приходять в університети, добре володіють цією мовою, так, то, може, перекладів не потрібно.
Мгм.
Але знову ж таки ми кажемо про філософську культуру українською мовою.
Так.
Тому це важливо, щоб ми філософували саме українською мовою. І намагались щось створити таке, що приверне до нас увагу, і, можливо, які, знаєте, наші концепти, вони будуть так само, як диферанс, чи ресантіман, чи що там, онтологія присутні в інших мовах.
Мгм.
Це також важливо, так, такий пошук. Ми, звісно, в нашому українському контексті можемо такі знаходити, але їх трансляція має бути в іншій мові. Щодо от сучасності, ну, як на мене, ну, мабуть, що мають бути переклади якихось праць Розі Брайдотті, приміром.
Мгм.
Може, це метаморфози назустріч матеріалістичній теорії становлення, може, ця класична праця «Постлюдина».
Мгм.
От це засадничі праці з цієї постантропоцентричної філософії.
Мгм.
Варто на цей, на цей пласт звернути увагу таких публікацій і може розпочати саме з Розі Брайдотті, може саме з «Постлюдини». Ну, мені, просто мені особисто якісь праці можуть бути цікавими, скажімо, Хан Бьон Чхоль. Це такий німецький корейського, здається, походження філософ.
Мгм.
Це такі невеличкі сто десь сторінок книжки, їх в нього дуже-дуже багато. Маніфестації сучасності, можливо, трошки песимістичні, трошки лівацькі, такі, що десь продовжують фукіанську таку традицію критику.
Мгм.
От це критика культури ось цих от досягнень, самоексплуатації, це дуже, дуже важливе, як на мене. Ну, не знаю, що там є суспільство прозорості, чи може от така більш, там, мені цікава агонія Еросу, вона поєднує якось і це суспільство досягнень і е, оцю еротизацію, порнографікацію культури. Вони невеличкі, вони легкі, звісно, це короткі речення, може через те, ну, я, якщо дивитись на англомовні переклади, скажімо, цих його е, праць, можливо, через це походження, тобто це така, ну, не знаю, чи варто, але для того, щоб ми деякі концепти продумували, осмислювали в цьому контексті, як от оце от досягнення варто перекласти.
Мгм.
Може, це мають бути праці Тімоті Мортона, ну, не знаю, може бути екологічним. Здається, у нас немає перекладу, може, вже хтось і зробив. Це для формування ось того метанаративу і того контексту, який пов'язаний з екологією.
Мгм.
От, можливо, це можуть бути також дослідження от Юка Гуея, деякі праці з розвитку науки, техніки, філософії науки. Ну, я б також хотів, щоб у нас українською мовою був переклад Поль Біатріс Прісьядо «Контрсексуального маніфесту». Ну, принаймні, коли ми дивимось на от усі оці от суви в гендерній політиці, в питаннях сексуальності, так, то вона також така провокативна праця.
Мгм.
Ось ця чудова думка яка демонструє для нас оцю сучасність інклюзивності, множинності, децентрованості суб'єкта щодо сексуальності. Просте порівняння, власне, секс як мова.
Мгм.
Відповідно, якщо різним мовам можна вчитись, то і сексуальностям різним можна вчитись. От, ну і це такі цікаві експерименти з мовою філософування. Мені каже, здається, що ми маємо е, намагатись е, робити переклади ось таких сучасних авторів. Ну, знову ж, Пресіадо джерело написано іспанською мовою, тому цікаво, якби перекладачі не, скажімо, англомовний текст перекладали, а от саме так, так, оригінал.
Мгм. А оригінал.
Так само, як і Бьончхоль німецькою мовою.
Мгм.
Ну, і, можливо, варто десь нам відшукувати таких, знаєте, філософів з якихось цих мовних традицій, які не є розповсюдженими, так, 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 панівними.
Панівними. Дуже цікаво.
Їх.
Так, дякую вам. І скажіть, будь ласка, а з інших царин філософії, ось не тільки сучасної критики, але й в цілому, кого варто перекласти? Також три-чотири джерела.
Ну, ви знаєте, тут е, варто було б розпочати з якоїсь філософської класики.
Мгм.
В Україні е, тут є велика нестача. Ну, от, скажімо, Шопенгауер. «Світ як волеуявлення», це просто класична, фундаментальна праця. Ми, якщо хочемо рухатись від німецької класики до дев'ятнадцяте-двадцяте століття, то цей текст є дуже важливим. Тим більше, що там є багато різних таких проблем може виникнути з формулюванням, з перекладом українською мовою, зі... Тобто, з одного боку, зрозуміло, це якась і кантіанська традиція, але з іншого боку, це намагання усвідомити східне мислення, але і десь неоплатонізм. І от це, як на мене, така фундаментальна праця.
Мгм.
Також ми маємо пам'ятати, що, скажімо, такі речі, як мотивація і багато що для розвитку сучасної психології відкриває саме Шопенгауер. Ну, це, це такі, така прогалина, яку, я вважаю, варто заповнити.
Мгм.
От, у нас добре є переклади Ніцше, там, скажімо, але от цей, цей, цей проміжок варто. З такої класики філософської, ну, варто, може, було б щось із Сьорена Кіркегора перекласти, але там буде, мабуть, що складніше.
Мгм.
Тут данська мова, я не знаю, як в Україні Знову, щоб зробити якісні переклади з коментарями.
Мгм.
Хотілося, щоб це не було просто там взяли та й переклали, і годі. Так ми можемо почитати і іншими мовами, правильно?
Мгм.
Але також цікаво, що от ці, цього філософа, данського Сократа, як раніше казали, немає жодних перекладів, але це становлення модерної думки, і багато хто відзначають це саме в, цій, в цього філософа. А може, когось з представників просвітницької філософії, от, здається, там Ламетрі у нас немає перекладу, можна було б також звернутись. Можливо, і щось, що має, ну, знаєте, таке історико-філософське значення.
Мгм.
Ну, не знаю, приміром, філософський лексикон Гокленіуса, який, здається, існує лишень латиною.
Мгм.
Так, це, це такий великий твір і, і лишень латиною, може, німецькою був переклад е, хіба що. Але це ж е, важливий такий словник, який підсумовує епоху, там є і короткі статті, і більші статті, і ми всі знаємо, що там уперше про онтологію введений концепт. Тобто це було б цікаво знову ж розтлумачити і, і епоху показати, і становлення філософії. Ну, Гайдегера наче Богачов перекладає, сподіваємось, що буття і час українською все ж таки, чи вже, може, вийшло, я так не подивився, днями ще не було, ну, може, от у нас з'явиться от ця фундаментальна праця.
Ні, ще, ще, ще ні.
А вона, вона вкрай дійсно потрібна, бо це становлення, ну, всі, вся філософія двадцятого століття і до сьогодні визначається дискусією з Гайдегера. Ну, звісно, можна казати ще про окремі праці там всіх цих видатних філософів, Дерріда, там, Дельоза, Фуко, але щось є, і те вже добре.
Мгм.
Щось більш вдале, щось менш вдале, там, ну, скажімо, там можна сперечатись про археологію знання Фуко, деякі слова, переклади, концепти там, але тим не менше. Ну, здається, у нас також немає перекладів там сучасних оцих філософів. Ну, десь там була стаття Гармана, ну, скажімо, Меясу, Гарман, Агамбен.
Мгм.
Ну, є, наче б якісь переклади у Дніпрі виходили, не знаю, як вони, я їх не бачив, якщо чесно, ну, в доступі. Але це такі, ну, якщо казати про сучасних філософів.
Мгм.
Ну, тим більше можна їх і більше розширити, але я б от почав з класики і рухався до от, суча... оцей от баланс найсучаснішого.
Мгм. Дуже вам дякую. І таке останнє вже також традиційне питання. Ми всі дуже очікуємо новий переклад Левіафану, що Гоббсівського, що він нарешті в двадцять п'ятому році все ж таки вийде. І скажіть, будь ласка, яке взагалі ваші думки щодо повторного перекладу вже, вже існуючих в українському перекладі творів? Чи потрібно це робити, спрямовувати на це гроші та зусилля, чи все ж таки треба ось нове і тільки нове?
З того, що я вже начебто так сказав, то чим більше фахових перекладів, тим ліпше.
Мгм.
До того ж, мова постійно змінюється, українська мова, зокрема, змінюється, і ми маємо час від часу повертатись до того, щоб створити, можливо, нові переклади чи відредагувати старі переклади. І ба більше, якщо ми можемо зробити кілька якісних перекладів Гоббса чи там Канта, то це буде краще, ніж робити якийсь поганий переклад.
Мгм. Мгм.
От, е, і якщо це переклад буде з коментарями і так далі, то це буде е, ну, чудово. Е, у нас, ну, багато чого, ну, якщо от навіть просвітницьких авторів там згадати, е, Дідро чи Вольтера, хтось скаже, може, вони незначущі, у нас є чудові переклади їх там художньої прози, е, Підмогильного аж, тобто це абетка двадцятих років і мова двадцятих років.
Мгм.
От. Щось виходило ще за радянських часів. Тобто в будь-якому випадку, чим більше перекладів ми можемо собі дозволити, але якісних і з коментарями, коли ми кажемо про філософські тексти, то це просто чудово.
Дуже вам дякую, дуже слушні міркування, дуже цікаві. Дякуємо, що завітали, і на цьому у нас все.
Так, дякую, дякую вам за запрошення.